Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці сто три і читаємо тему сьогоднішнього уроку – знаходження сторони прямокутника за його площею та іншою стороною. Склади за схемами вісім виразів і обчисли їх значення. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, завдання сімсот тридцять три. Складаємо перший вираз. До п'яти тисяч вісімсот треба додати дев'ятсот і відняти тисячу вісімсот. Дужок немає, тому записуємо просто без дужок і можемо так само записати всі інші у стовпчик. Рахувати тут легко, давайте спробуємо. п'ять тисяч вісімсот додати дев'ятсот. Розбиваємо дев'ятсот на двісті, які нам не вистачає, і сімсот. Отже, буде шість тисяч сімсот. Віднімаємо тисячу вісімсот, спочатку віднімаємо тисячу, буде п'ять тисяч сімсот, а потім вісімсот, буде чотири тисячі дев'ятсот. Наступні приклади виконайте самостійно. Тисніть на паузу, починаємо. Якщо ви отримали такі відповіді, то ви все виконали правильно, якщо ні, виправляйте. І нижче будемо записувати наступні чотири приклади, створювати ось такі вирази. Я перейду на іншу сторінку. Спочатку записуємо множення, ставимо мінус і записуємо перше число. Нижче всі інші так само. Отже, перше виконуємо множення. Коли ми множимо тисячу на число, можемо застосувати переставний закон і помножити число на тисячу, а помножити на тисячу – це все одно, що дописати три нулі. Так і робимо. Було сімсот сорок, а стало сімсот сорок тисяч. сімсот сорок тисяч мінус сто тисяч буде шістсот сорок тисяч, а потім ще мінус п'ятдесят буде п'ятсот дев'яносто тисяч. Інші приклади виконайте самостійно, потім перевіримо. Тисніть на паузу, починаємо. Ви повинні були отримати ось такі відповіді. Переходимо до наступного завдання. Садову доріжку завдовжки п'ятнадцять метрів і завширшки два метри посипали піском. Пізніше посипану доріжку продовжили ще на десять метрів, якою стала площа доріжки, посипаної піском.
Розв'яжи задачу двома способами, запиши вираз для кожного способу розв'язання. Записуємо задача сімсот тридцять чотири. Замість короткого запису ми маємо малюнок, тому короткий запис складати не будемо. Отже, спочатку у нас була ось така доріжка. Завдовжки п'ятнадцять метрів довжина, а ширина два метри. Потім її продовжили, тобто додали ще один прямокутник з такою ж шириною, але іншою довжиною десять метрів. Ми справді можемо обчислити площу усього прямокутника, який отримали двома способами. Записуємо перший спосіб. Першим способом ми можемо спочатку знайти площу першого прямокутника, а потім додати до неї площу другого. Як знайти площу прямокутника? Правильно, треба довжину помножити на ширину або навпаки. Так і робимо. два множимо на п'ятнадцять, а потім додаємо два помножене на десять. два на п'ятнадцять – тридцять, два на десять – двадцять, тридцять плюс двадцять – п'ятдесят квадратних метрів стала площа доріжки. Я перейду на іншу сторінку і записуємо другий спосіб. Другим способом ми можемо вирахувати всю довжину отриманого прямокутника. Як це зробити? Звичайно, до п'ятнадцяти додати десять, а потім все це помножити на ширину. Це у нас загальна довжина, яку ми множимо на ширину і отримали площу усього прямокутника. п'ятнадцять плюс десять буде двадцять п'ять. двадцять на два – сорок, п'ять на два – десять, разом п'ятдесят квадратних метрів. Можемо записати відповідь. Переходимо до наступного завдання. Площа прямокутника шістнадцять квадратних сантиметрів. Його ширина два сантиметри. Чому дорівнює довжина прямокутника? Подивіться, ми раніше рахували, коли у нас була ширина і довжина, знаходили площу, а тепер треба за площею та шириною знайти довжину. Як це робити? Площа – це добуток довжини і ширини прямокутника. Якщо невідому довжину позначити х, замість знаку питання можемо поставити х, це невідоме, то можна записати рівність. Х помножене на два дорівнює шістнадцять. Це рівняння, у якому є невідомий множник, тому довжину прямокутника обчислюємо так. Х дорівнює шістнадцять поділити на два. Добуток ділимо на відомий множник і отримаємо вісім сантиметрів. Щоб знайти довжину однієї зі сторін прямокутника, потрібно його площу поділити на довжину другої сторони. Запам'ятайте це правило і переходимо до наступного завдання.
Площа городу двісті квадратних метрів, його довжина двадцять метрів. Яка ширина городу? Записуємо. Задача сімсот тридцять шість. Складаємо короткий запис. Спочатку площа двісті квадратних метрів, довжина двадцять метрів, а ширина невідома. Як знайти ширину? Треба площу поділити на довжину. двісті поділити на двадцять – це все одно, що можна двадцять розбити на два множники два і десять. Спочатку двісті поділимо на десять, буде двадцять, а потім поділимо ще на два, буде десять, десять метрів ширина городу. Можемо записати відповідь. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Площа поверхні стола тридцять два квадратні дециметри. Його ширина сорок сантиметрів. Яка довжина стола? Записуємо. Задача сімсот тридцять сім. Так само площу позначаємо літерою С тридцять два дециметри квадратні, ширина сорок сантиметрів, довжину нам потрібно знайти. Що ми помітили? Те, що ширина у нас записана в інших одиницях вимірювання. Нам потрібно перетворити сорок сантиметрів на дециметри. Давайте це зробимо одразу в умові. сорок сантиметрів – це у нас скільки? Правильно, чотири дециметри. І тільки тепер ми можемо поділити площу на ширину, щоб знайти довжину. тридцять два поділити на чотири буде вісім дециметрів. Довжина стола. Записуємо відповідь. Кінь пробіг тисячу п'ятсот метрів за п'ять хвилин, після чого протягом восьми хвилин пройшов двісті сорок метрів ґрунтовою дорогою і п'ятсот шістдесят метрів стежкою. У скільки разів більша швидкість бігу коня, ніж швидкість його ходи? Записуємо задача сімсот тридцять вісім. Записуємо табличку швидкість, час, відстань. У нас є біг коня і хода. Тепер можемо заповнити табличку. Отже, пробіг він тисячу п'ятсот метрів, це відстань. За п'ять хвилин це час. А за вісім хвилин ходи двісті сорок метрів ґрунтовою і п'ятсот шістдесят стежкою. Так і записуємо двісті сорок і п'ятсот шістдесят. Швидкість невідома і в першому, і в другому випадку, а нам потрібно знайти, у скільки разів більша швидкість бігу, ніж ходи.
Першою дією ми можемо знайти швидкість бігу. Для цього треба відстань поділити на час. тисячу п'ятсот поділити на п'ять, можемо п'ятнадцять поділити на п'ять і дописати два нулі, буде триста метрів за хвилину. Щоб знайти швидкість ходи, треба спочатку відстань знайти загальну. Давайте запишемо це в дужках. А саме двісті сорок додати п'ятсот шістдесят і все це поділити на час, на вісім. двісті сорок плюс п'ятсот буде сімсот сорок, плюс шістдесят – вісімсот, а вісімсот поділити на вісім буде сто. Це швидкість ходи. Третьою дією, щоб знайти у скільки разів більше, треба більшу швидкість поділити на меншу. триста ділимо на сто, відкидаємо нулі. Це три поділити на один буде три рази більша швидкість бігу. Можемо записати відповідь. Дописуйте, тисніть на паузу, якщо не встигаєте, а ми переходимо до наступного завдання. А наступним завданням у нас приклади. Приклади сімсот тридцять дев'ять записуємо. Щоб помножити три центнери на чотири і записати в кілограмах, спочатку треба перше число перетворити на кілограми, а вже потім множити. Так само можна виконувати ділення. Спочатку метри перетворюємо в сантиметри, а потім вже виконуємо ділення. Виконайте ці приклади самостійно, а потім перевіримо. Тисніть на паузу, починаємо. Якщо ви отримали такі результати, то виконали приклади правильно, якщо ні, виправляйте і переходимо до наступного завдання. Розглянь термометри. Треба дати відповіді на питання. Це завдання будемо виконувати усно. У нас є два термометри. Удень температуру показує двадцять п'ять і уночі десять. На скільки градусів знизилась температура? Як це знайти? Треба з більшого відняти менше, тобто двадцять п'ять градусів мінус десять буде п'ятнадцять. На п'ятнадцять градусів знизилась температура. Дивимось наступні два термометри. Вранці показало мінус п'ять, тобто п'ять градусів морозу, а в обід п'ять градусів тепла, плюс п'ять. На скільки градусів підвищилася температура? п'ять градусів морозу додати п'ять градусів тепла буде десять градусів. На десять градусів підвищилася температура. А це завдання виконайте самостійно. На сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення.